Вітаю! У нашій студії сьогодні Михайло Васильович Загородний, голова Хмельницької обласної державної адміністрації, лідер виборчого списку від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» у Хмельницьку обласну раду, та Сергій Іванович Мельник, народний депутат України, лідер виборчого списку від партії Б П П «Солідарність» у Хмельницьку міську раду. Панове, от те, що зараз дуже актуально у всіх на слуху, тим більше скоро опалювальний сезон, тарифи, субсидії, чи допоможуть вони, чи згідна президентська партія із тими тарифами, які існують зараз?
В цьому плані місто Хмельницький, коли я працював міським головою, ми багато зробили. У нас фактично була найнижча собівартість однієї гігакалорії по теплу. І в свій час, коли все-таки вдалося, потрібно було, ми підвищували тарифи, ми були практично єдині в Україні, ми передбачили п'ять відсотків міську субсидію. Тобто, якщо в країні було п'ятнадцять і двадцять відсотків, в місті Хмельницькому діяло десять-п'ятнадцять відсотків. Десь три роки була міська субсидія, потім держава перейшла на норму десять-п'ятнадцять відсотків. Знаєте, я скажу, по тарифах це питання непросте, і особливо в цій ситуації, коли курс долара значно зріс і п'ятдесят відсотків балансу газу ми отримуємо з Росії. Є в нас і газ власного видобутку. На жаль, баланс газу для, скажімо, населення і підприємств теплоенергетики потребує десь двадцять один мільярд кубів газу. У нас власного газу десь біля одинадцяти мільярдів, тому майже п'ятдесят відсотків приходиться балансувати. Знаєте, нам, нам потрібно було вийти на вартість, на реальну вартість тарифів, які є. Але в цій ситуації, я вважаю, оскільки, мені здається, уряд не спрацював щодо соціального захисту, ми, ми не досягли, знаєте, того рівня по соціальному, по субсидіях. Мені здається, що потрібно зробити якусь поетапність. Це раз. І друге питання, що в умовах підвищення тарифів обов'язково ми маємо підвищувати пенсії, заробітної плати і соціальні стандарти. Тобто не мож, не може одна складова підвищуватись, а інша складова відставати. Тому що, ну, наспра-, насправді ситуація дуже проста. У нас дев'яносто мільярдів дефіцит пенсійного фонду, у нас майже сто мільярдів був дефіцит Нафтогазу, тому що, ну, якщо ми не підвищуємо тариф, бюджет повинен, хтось має компенсовувати.
Покривати.
А я скажу, хіба було справедливо, коли, наприклад, ціна в теплокомуненерго була сьогодні три тисячі гривень, а, наприклад, я, у мене котел в квартирі, я платив гривню за газ. Це теж було несправедливо. Звичайно, якщо взяти комунальних послугах, то ціна за тепло і гарячу воду це в структурі займають дуже велику вагу. Ну, урядом зараз зроблено пільговий, скажімо, пільгова норма двісті кубів для людей, які використовують на тепло газ і на підігрів води. Це буде ціна три двадцять. Понад ліміт, якщо буде, буде сім, ну, сім і два майже. Таким чином ми, ми робимо практично одну ціну. Для підприємств теплокомуненерго також ціна три гривні. Перший крок зроблений. Змінами до бюджету ми дещо там від тринадцяти до вісімнадцяти. Це, це дуже мало, звичайно, дуже мало. Хтось отримає сто гривень, а хтось отримає шістсот гривень. В проєкті бюджету на наступний рік планується три, три етапи підвищення соціальних стандартів. Таким чином, ми, ми повинні, люди повинні отримати заробітну плату, пенсію, таку можливість, щоб заплатити за комунальні послуги. Хто не може заплатити, він повинен оформити субсидію таким чином, що родина повинна платити за комунальні послуги не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків від совокупного доходу. Ну, іншого шляху немає. Ну, наші сусіди, як не було боляче, поляки пройшли цей період. Знаєте, ми, ми просто дуже довго відкладали. Ми, ми все відкладали, відкладали. От наступив такий момент, от в цьому році, я скажу, в бюджеті, сто мільярдів повернення відсотків, сто мільярдів повернення тіла кредита, армія розграблена. І, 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 і цьому уряду от все докупи зібрало, що треба і повернення. Слава Богу, вдалося реструктуризувати заборгованість, країна отримала передишку на чотири роки. Я думаю, що от дуже хотілося б, щоб, знаєте, уряд в цій ситуації себе не заколисав, щоб ми скористалися цією передишкою і за цих чотири роки зробили е, можливість. Бо тут, знаєте, що, що є дуже е, таке загрозливе, що люди не будуть платити. Я вам скажу, от за цей період місто Хмельницький ми завжди в трійці були по, по проплатах за комунальні платежі. Ну, у нас майже люди платили найкраще, але ми отримали велику різницю в тарифах, це дійсно так. По клірингових розрахунках ми отримали цю різницю в тарифах. Тобто, е, і з іншої сторони, ми, ми хочемо, щоб наша промисловість була е, конкурентна. Ну, у нас, розумієте, в нас в тарифі на електроенергію на промисловості закладено те, що населення. Ми повинні вирівняти ці тарифи. Ну, в жодній країні світу немає такого, що населення платить тридцять шість копійок, а, про, а Хмельницький водоканал платить майже дві гривні.
Дякую, Михайло Васильович.
Ну, разом з тим, програма житлових субсидій, яка все-таки в державі працює, я думаю, що вона дасть свої результати. Тобто, якщо для Хмельниччини Мали тридцять сім тисяч сімей до цього часу користувалися житловими субсидіями. Станом на сьогоднішній день це вже сто п'ятнадцять тисяч сімей. Ця система дає свій результат, вона вже працює, і якщо люди звертаються, вони все-таки одержують ті самі малозахищені верстви населення, одержують компенсацію у вигляді житлових субсидій, а ті, хто забезпечені, багатії, повинні платити повний тариф і повну вартість тієї послуги, вартості енергоносія, який вони використовують. Так що я думаю, що це також дасть свої результати.
Скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте, чи усі заяви е, про надання субсидій були е, все-таки підписані, чи, чи усі отримують, хто хотів ці субсидії?
Розглядаються всі, тобто, але є е, норми, ті, за якими, тобто є люди, які звернулися, одержали, е, заповнили заяви, звернулися за житловими субсидіями, але вони е, до цього часу їх ще не одержували, їм не нараховували житлові субсидії. Але з початком опалювального сезону, як ми одержимо зараз платіжки вже за тепло, і ця вартість коштів, які треба сплатити за комунальні послуги, збільшиться, це так зване нарахування нульової субсидії. Тобто по нульовій субсидії ти вже є в розрахунку служби соціального захисту, є всі твої доходи, все зафіксовано. Якщо в тебе платіжки починають перевищувати суму, яку ти можеш сплачувати, той відсоток від твого сукупного доходу сім'ї, ти почнеш одержувати, тобто не, не потрібно вже буде робити перерахунку додаткових звернень. Ті, хто звернувся літом і зараз не одержали субсидії, вони їх одержать з першого листопада, коли вже піде повна вартість.
Ну і максимально Міністерство соціального захисту зараз йде е, така інтенсивна робота, максимально спростити. Спростити і максимально, щоб люди, тобто максимально які нарахування, чи це пенсії, чи доходи брати в автоматичному режимі, щоб люди менше ходили. Ви знаєте, мені здається, що були, були оцей зроблений крок, такий незрозумілий, там, коли людей налякали, що там якісь помилки будуть, ще якісь речі, будуть штрафи. Чи, знаєте, от я, я зараз прийом, от останній прийом, приходять старші люди, ну таке придумали вже, що, знаєте, придумали так, що якщо ти отримаєш субсидію і буде колись е, спадщина, спадщина оформлятись, чи переоформлення майна, чи паїв, потрібно відшкодувати субсидії. Тобто, ну немає. Тобто ходять, я думаю, нам необхідно цей інформаційний такий зробити якийсь прорив, більше йти до людей, особливо бюджетна сфера, де невеликі заробітні плати, щоб от людям оформити.
Донести.
Я думаю, що за місяць міністерству все-таки вдасться цю запустити програму. Я думаю, що цей крок буде зроблено.
Тому що дійсно є велика кількість людей, які мали би можливість скористатись субсидією за своїми доходами, вони мали би одержати від держави цю підтримку, але вони не звертаються, як сказав Сергій Іванович, через те, що в них якась небезпека.
Бояться через міфи.
Але ведеться роз'яснювальна робота, ми проводимо цю роботу із службами соціального захисту, із районними державними адміністраціями, щоб було, відбувалося живе спілкування.
Тобто мета, мета цієї програми – адресна допомога.
доносили людям, роз'яснювали.
Адресність допомоги.
Щоб самі незахищені одержали.
Не, не може, не може будинок, який там триста метрів, отримувати по пільгу. Єдине, єдине, я скажу, от ми в робочій групі працювали, ну, єдине, якщо чесно, от раніше норма була дві з половиною тисячі, мені здається, вона більш адекватна була, ніж зараз оцих двісті кубів. Якщо взяти електроенергію, ви знаєте, норма сто п'ятдесят була, двісті п'ятдесят для села. Ну, її ж теж, ну, не дурні люди придумали. Ну, зробили зараз оце нацкомісія від ста до шістсот, ну, дуже важко. Ну, важко, собі важко пояснити, не то, що е, людям важко пояснити.
А у Верховній Раді хіба немає впливу? Ми ж вас обирали для того, щоб ви відстоювали наші інтереси.
Е, ви знаєте, в нас комісія, комісія відпрацювала, від комісії є пропозиції. От мені, мені, якщо чесно, до кінця не зрозуміло, чому е, от зараз е, це питання якось так відкладається. Я думаю, що напрацювання комісії є, у нас є пропозиції, зокрема щодо зменшення рентної плати на газ. Знаєте, ми теж свій час думали, от, а, на олігархів трошки защемити, більше доходів отримати, збільшили рентну плату, що в результаті в нас впало на п'ятнадцять відсотків видобуток власного газу. Тому я думаю, що в цій ситуації потрібно, ми газ, Укргазвидобування повністю заключили контракт. Більше того, зараз для різниці в тарифах і для субсидій розширено механізм на рентну плату Укргазвидобування, газ, який забирає Нафтогаз України, і на податок на додану вартість, дещо цей механізм розшириться. Я думаю, що до опалювального сезону нам вдасться повністю компенсувати старі різниці в тарифах. І далі через механізм компенсації Нафтогазу, пільгової цієї норми і пільгової ціни на газ для теплокомуненерго і населення, яке споживає до двохсот кубів, все-таки вирівняти. Плюс, звичайно, це адресність через субсидії.
Дякую. Тобто президентська партія не, не, не забула про тарифи та і пам'ятає, що тут на місцях людям, людям важко.
Ні, я думаю, що, знаєте, президентська партія, як ніхто, зацікавлений е, от, в цьому питанні, щоб була справедлива ціна. Ви знаєте, по ціні, я скажу чесно, по ціні сім гривень е, від п'яти до семи нема питань. Тобто йде, е, зрозуміло, от до п'яти гривень є питань. І, зокрема, щодо формування балансу газу, який буде йти на споживання населення.
Дякую, панове. І останнє питання про тих, хто йде нога в ногу у вашій партії. Розкажіть, будь ласка, що це за люди?
Ну, ми старались підібрати до себе в список до обласної ради, до прикладу, блоку Петра Порошенка «Солідарність», найкращих людей, які є на Хмельниччині, людей, які мають історію успіху, ті, хто є позитивними керівниками десь в себе на підприємствах, тих людей, які є керівниками чи бюджетних установ, чи будь-де, але вони мають досвід. Це учасники АТО, це військові, це медики і вчителі, це люди різних профілів, різних спеціальностей, але основним принципом це люди мають бути порядні, професійні і патріотичні. Це ті люди, які мають от ці речі, які, про які ми говоримо, що є розуміння вже сьогодні президента, є сьогодні розуміння в блоку Петра Порошенка, які представляють в Верховній Раді, і далі в обласних, в районних, місцевих радах повинні бути такі ж професійні і порядні люди, які будуть підтримувати цю позицію і вести роботу на місцях.
Можливо, назвати якісь конкретні прізвища усім відомі, тому що
Ну, усім відомий, усім відомий командир восьмого полку Олег Нечаєв, тобто людина, яка вже півтора року в зоні АТО і успішна людина, який порядний, порядний військовий командир, який є авторитетом для нас. Це, якщо ми по АТО, учасниках АТО, це такі люди, як Едуард Шляков, це доброволець батальйону «Донбас», який, крім того, що в Іловайську попав в полон, сто вісімнадцять днів відбув в полоні, на сьогоднішній день це вже член команди управлінців, який вже показує себе як заступник голови райдержадміністрації, один з них. Це великі, серйозні, хороші керівники, ну,
бізнесмени серед них,
ну,
Підприємств,
можливо, так?
бізнесмени, бізнес-керівники малого, середнього бізнесу.
представники малого, середнього бізнесу.
Да. Тобто ми залучали максимально людей широке коло. Це люди з досвідом, які вже, як я сказав, мають свою певну історію успіху в якійсь галузі, і вони зможуть показати свою ефективну роботу в обласній раді, будучи депутатами.
І не просто говорити і обіцяти, а як...
Так, а виконувати, виконувати ті напрямки, які потрібно.
Дякую. Анонсували минулого року, що вже з шістнадцятого нам стане жити легше. Буквально по, по кілька слів, це таке, звичайно, банальне риторичне питання, але ну, анонсуйте, коли ж нам вже легше стане?
Коли в Україні йде війна і коли в Україні все-таки двадцять відсотків економіки знаходиться на анексованих територіях, дуже важко це зробити. Але відбувається все-таки ріст, є тенденція росту економіки, і це дуже важкими зусиллями дається в такій ситуації для України. І я вважаю, що позитив є, тобто якщо ми будемо разом всі робити на позитив, а не критиканством займатися, то буде позитив. І я впевнений, що дійсно до кінця шістнадцятого року є всі перспективи побачити ці покращення в реалі.
Дякую за, за оптимізм. Будемо надіятися, що скоро ми будемо жити добре. На все добре.